Коли дитинка просить купи, Аврора мультимаркет каже, ходи сюди. Аврора мультимаркет каже, ходи сюди.
Як ви чекали, ЖВЛ і Тимур Мірошниченко вже.
Так.
Привіт, Тімчику, привіт.
Доброго ранку.
Тім.
Вітанечка.
Ну що, з чим ти до нас сьогодні?
По-перше, з приїздом доїхав.
Та, доїхав.
Дякую, вирвався з лівого берега.
Угу.
Там теж прильоти серйозні.
Та все місто в диму. Та.
Та, ви спускались, так?
Ну, ховались.
Ховались, та, ховались.
Угу. Нас нема куди спускатися, тому ми ховаємось
Нема куди спускатись?
Дві стіни, так?
Десь в ваннах, в туалетах, та.
в найбільш захищеному просторі, наскільки це можливо, так.
О, Господи, та, окей. Ну давай, з чим прийшов, що там є взагалі?
Так, ну що, давайте про приємне почнемо. Так, американський актор, зірка серіалу «Секс і місто» Кріс Нот підтримав Україну. Він відвідав світову прем'єру українського кіноальманаху <clears throat> «Війна очима тварин». Ну а після перегляду публічно наголосив, що, по-перше, не варто ототожнювати весь американський народ із Дональдом Трампом. Також, як пише одна з організаторок події Ольга Самохвалова у себе в соцмережах, Нот сказав, що хоче підтримати українців чим зможе і хотів би змусити просто весь уряд подивитися цей фільм, знятий реальними людьми про реальну війну. Ну, будемо дивитися, як у нього це вийде. В будь-якому разі дякуємо за підтримку.
Угу.
Я думаю, що є багато шанувальників, особливо шанувальниць серіалу «Секс і місто», і їм зараз буде приємно від такої підтримки.
Я уявляю, як, знаєш, там Трамп сів, Венс сів, сіли, попкорн принесли і дивляться, та.
І дивляться.
А було б непогано насправді, знаєш.
Піцу замовили, все як. Насправді так.
Навіть в овальному кабінеті, де можна натиснути кнопку і Кока-Колу тобі
Меланія кави принесла.
Кока-колку залить,
принесуть,
Ой.
да.
розумієш?
Так, ну а далі розповім.
Було б бажання.
Далі розповім про те, яка новина про Лесю Нікітюк сколихнула абсолютно всі медіа. Так, Крихітка вважає Курган Агрегат культурними героями. Чому, власне, так? Як Настя Оруджева збентежила свого хлопця та здивувала маму.
Ну давай.
Ну все, вперед,
Погнали.
Дивуй нас тепер.
сніданківська сцена твоя.
Зараз дивуйтесь.
Прям масаж.
Отже, всім привіт, це життя відомих людей. 37-річна Леся Нікітюк вагітна. Телеведуча зізналася, готується стати мамою. Зізналася в інтерв'ю для «Клац». За словами зірки, про вагітність вона дізналася просто на знімальному майданчику. Вона зробила 4 тести поспіль, і всі вони виявилися позитивними. Хоч вона і була, звісно, щаслива, але все ж таки була і в шоці від несподіванки. Далі цитую Лесю. Я довго шукала людину, підтримку, те справжнє, чого мені так бракувало. Кажуть, хто вміє чекати, до того все приходить вчасно. Я вірю, до мене все прийшло саме так вчасно. Батьком дитини є молодший на 9 років військовий Дмитро Бабчук, який освідчився зірці у січні цього року. Ну а пару познайомив військовий медик кримсько-татарського походження Асан Ісенаджиєв.
Гурт «Курган Агрегат» зібрали 950 тисяч донатів у Вінниці, де їхній концерт хотіли скасувати за нецензурну лексику. Артистам довелося через заборону змінити місце проведення заходу, і це, власне, не завадило музикантам зібрати sold out. Ну а за кілька днів до цього виконавиця Тоня Матвієнко нам на камеру буквально благословила їх на вирішення проблеми. Згадаймо.
Якщо їх люблять, хочуть їх слухати, бачити, тим паче, що вони допомагають Україні. Я за що? Благословляю. <laughs> Давайте, рвіть, хлопці, їх всі.
Зі словами підтримки в інтерв'ю ЖВЛ звернулася і солістка гурту «Крихітка» Саша Кольцова. Вона пригадала і Івано-Франківськ, де також бажали скасувати концерт «Курган Агрегат», які 100% прибутку з концерту та аукціонів передають Збройним силам України.
Просто вони мої культурні герої, без перебільшення. Потрібен новий мер Івано-Франківську, якщо чесно. Тому що це два ізольованих прецедента, і те, що хтось, не хтось, а конкретно пан Марцинків хоче скасувати Курган Агрегат, свідчить тільки про те, що краще би івано-франківці уважно подивились на діяльність пана, який хреститься і переслідує матюкливу групу, яка донатить мільйони на ЗСУ. Щось не так. Не з Курганом Агрегатом, а з мерами міст, які не дозволяють збирати на ЗСУ.
Ось так. Ну а тим часом гурт «Курган Агрегат» продовжує свій тур і вже 27 червня дадуть фінальний концерт свого туру. Цього разу збиратимуть та виступатимуть у Чернігові. Можете встигнути. Комікеса Анастасія Оруджева сьогодні іменинниця. Зірці гумору виповнилося 33 роки. Напередодні ми поспілкувалися з Настею про її зміни. І, виявляється, за останній рік відбулося те, через що вона більше стала розуміти свою маму. Давайте послухаємо.
І я зараз розумію свою маму, тому що для мене прибирання стало медитацією. Я зранку встаю, я іноді навіть якусь таку собі дуже спокійну лайтову музику вмикаю і просто прибираю, витираю пил, тіскаю кота і така: вау, як круто, треба і ввечері це зробити. Ну, хлопець говорить, що я вже трошки зовсім з'їхала. Це останній рік у мене таке, що у мене завжди всі столешні мають бути ідеально чистими. Мама, яку я вважаю суперчистюлею, тепер вважає мене суперчистюлею.
Але все ж таки, сьогодні у свій день народження Настя планує не прибирати, а відпочивати. Тим паче, що в неї сьогодні офіційний вихідний.
В цьому році у мене роботи немає в червні. Я така, о Боже, це треба святкувати. Але ось Саша Машлятіна святкувала день народження, ми просто поїли в закладі з друзями, і я подумала, блін, це так прикольно. Ну це ж є якісь спогади, треба фіксуватися на якихось приємних моментах. І я думаю, що день народження – це саме така дата, на якій можна фіксанутися, зустрітися з друзями, з рідними і класно провести час.
В шоці від своєї витівки, яку довелося повторити через майже 30 років. Саме так Ель Кравчук прокоментував своє рішення відтворити обкладинку свого першого альбому «Нічий», який наприкінці 90-х наробив скандалу через зображення оголеного співака. Послухаймо.
Саме тою командою, з якою працював. Ми відтворили обкладинку 97-го року, але в 25-му. В такому вигляді, як я сьогодні виглядаю. Але ж було цікаво, коли я йшов на фотосесію, я взагалі забув, що я там був без одягу. Прийшов, думаю, боже, це ж мені зараз без одягу бути, мама родна.
Оновлена обкладинка стане візитівкою вінілу, який артист планує з нагоди 30-річчя своєї творчості. Як він сам зізнався нам, на ювілейний рік роботи він планує чимало сюрпризів і виступів. Та перший це буде саме ось цей вініл. Ну а ексклюзивно для ЖВЛ Ель Кравчук показав фото зі свого найпершого виступу на сцені 30 років тому. Артист виступав до Дня працівників АЕС, що відзначали в Славутичі в березні 95-го року. Ось що він каже.
І після я там заробив трішки грошей, перший раз в житті, $300, і зміг витратити їх на костюми і трішки розрахувати за фонограми, які я готував до фестивалю «Червона рута».
Ну а ось дитячі фотографії Ель Кравчука ви можете зараз бачити, як ділиться співак. В усіх архівних фото з дитинства є одна спільна особливість, про яку він вперше нам зізнався на камеру. Давайте послухаємо.
Я дуже любив фоткатися на Хрещатику, і тут цікаве інше. Я дуже люблю солодке, і завжди на всіх фотках дитячих у мене обов'язково якась конфета. І тут теж конфета. <laughs> Дивіться, бачиш? Іде за щекою обов'язково конфета, і мені мама, ну що, не можна було сфоткати тут конфета? Ну я що, не можна було сфоткати? А мама каже, ну що я буду винімати конфету у тебе із рота? І от конфета тут, конфета тут. Я спеціально взяв дві конфети.
Ось такі на сьогодні новини. Звісно, вже готуємо для вас завтрашній випуск. Що у вас на дитячих фото є спільного?
Ти такого в ефірі не скажеш, Тимур, але ти знаєш, щодо конфети, у нас якраз зараз буде експертна вікторина, там буде гастроентеролог ставити питання.
Угу.
Якраз для всіх, у кого були конфета, і конфета, і там конфета. Для всіх.
Але круто, такі класні дитячі спогади.
Так.
Слухай, так щиро про них. Дякуємо тобі, Тім.
Тому робіть світлини і передивляйтеся їх за 30-50 років. Так, ви точно згадаєте щось унікальне, чого не бачили тоді.
Спасибі, що приїхав.
І дітям покажу випуск з гастроентерологом. <laughs>
Да, дочекайся, так. Спасибі, що доїхав, Тимур.
Все,
Так.
Спасибі.
Все, до завтра.
дякуємо всім.
Готуємо новий випуск.
До завтра.
Гарного дня.